Мене звати Лунара. Так, дивне ім'я. Мама каже, що вона побачила його уві сні ще до мого народження. Каже, що в тому сні я стояла на березі темного озера і світило лише місяцева доріжка. Вона назвала мене на честь місяця, бо каже, що в мені щось від нього є. Тиша, холод і відблиск чогось, чого люди не розуміють. Я ніколи не надавала цьому значення, поки не переїхала до старого будинку прабабусі, що стояв на краю села, де починається ліс. Там я мала жити сама, бо мама виїхала за кордон на роботу. Будинок був старий, з кривими підлогами, важким запахом пилу й часом, що завис між дошками. Першу ніч я не могла заснути. Слухала, як вітер стукає гілками у вікно, як щось шкребеться в димоході. А потім я почула дихання. Тихе, майже нечутне, наче хтось стояв зовсім поруч і вдихав повітря мені в спину. Я завмерла. Воно йшло з шафи. Тієї старої дубової шафи, що стояла біля стіни навпроти ліжка. Я довго лежала, боячись навіть ворухнутись. В голові крутилось: миші? Вітер? Але миші не дихають так ритмічно. Наступного ранку я вирішила перевірити. Відчинила дверцята шафи і нічого. Лише мої речі, які я напередодні акуратно розклала. Та щось було не так. Светр, який я клала на верхню полицю, лежав унизу. А на внутрішній стороні дверцят, де лак давно стерся, я побачила свіжі подряпини, наче хтось водив нігтем по дереву всю ніч. Я намагалася не думати про це. Може, я просто наплутала. Але вночі знову те саме дихання, глибоке, повільне, поруч. Я навіть відчула, як щось рухається в повітрі, ніби хтось видихає у темряву. Я закуталася в ковдру і заплющила очі. Мені здавалося, що я чую, як щось виходить із шафи. Крок, другий, потім тиша. Вранці моя кімната виглядала інакше. Дзеркало було розвернуто до стіни, мої черевики біля ліжка, хоча я залишала їх біля дверей. Я написала мамі, але вона сказала, що мені просто страшно одній у старому домі. Третя ніч була найгірша. Я вирішила залишити телефон із записом, поставила його біля шафи і увімкнула диктофон. Заснула під ранок. Коли прокинулась, усе виглядало як завжди. Але коли я прослухала запис, у мене похололо все тіло. Спершу тиша, потім моє дихання, перевертання на ліжку, а потім інше, Хтось повільно вдихав, і між вдихами було чути шурхіт тканини. Потім клацання, як від клямки дверцят. І голос. Тихий, хрипкий, жіночий. Вона сказала: «Ти повернулась». Я впустила телефон. У мене тремтіли руки. Того вечора я наважилась відкрити шафу знову. Всередині, між полицями, я побачила стару фотографію. Чорно-білу, пожовтілу. На ній дівчинка з косами років 10. Вона стояла перед цією шафою. І під фото було підписано: «Лунара. 1949 рік». Мене затрусило. Я винесла фотографію на кухню, але коли повернулась у кімнату, дверцята шафи були відчинені. І звідти тягло холодом. Я підійшла ближче і побачила, що за полицями немає задньої стінки. Там темна порожнеча, ніби хід. Я не знаю, що змусило мене ступити туди. Може, цікавість, може, якийсь голос у голові. Всередині було темно і тісно. Я намацала холодну дерев'яну поверхню, і раптом хтось взяв мене за руку. Пальці крижані, костяні. Я закричала, висмикнула руку, вибігла з дому і ночувала в сараї. Коли зранку повернулась, шафа стояла на місці, як ні в чому не бувало. Тільки на її дверцятах тепер було нове фото. На ньому я у моїй піжамі сплю. Після цього я більше не ночую у тому домі. Але іноді, коли я засинаю у іншому місті, я чую той звук, те саме повільне, глибоке дихання з темряви. І я знаю, вона все ще дихає зсередини моєї шафи, чекає, поки я знову відчиню дверцята. Якщо тобі сподобалась ця історія, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити наступну містичну таємницю.
Я завжди жила сама. Так спокійніше. Люди, знаєте, шумні, непередбачувані, а от кіт – то інша справа. Він мовчить, слухає і ніколи не бреше. Мого кота звати Мур, чорний, як попіл після грози. Його очі жовті, ніби свічки, що горять у темряві. Я взяла його з притулку півроку тому, коли переїхала до цієї квартири. Маленької, старої, але затишної.
Перший тиждень усе було чудово. Мур швидко звик, ходив за мною всюди, муркотів, коли я працювала за ноутбуком. Але вже за кілька днів я помітила, що він почав дивитися в один і той самий куток кімнати. Там не було нічого, лише стара шафа, яку залишили попередні господарі. Спочатку я сміялась, мовляв, уявляє мишу. Та з кожним днем його поведінка ставала дивнішою. Він міг годинами сидіти, втупившись у ту темну частину стіни, де світла лампи не діставало. Іноді він починав шипіти, вигинав спину, наче бачив когось. Але коли я дивилась туди, там, звісно, нічого не було. Я вирішила записати відео. Вімкнула телефон, поставила на стіл. На записі видно, як Мур сидить біля кутка, шерсть у нього настовбурчена, хвіст тремтить. А потім найстрашніше. Світло в кімнаті ніби згасло на мить, і в тіні мигнула фігура. Людська, ледь помітна, прозора. Вона стояла за котом. Я подумала, що то глюк камери, артефакт, але з кожною ніччю Мур поводився все гірше. Він почав уникати ліжка, спати лише біля дверей, ніби охороняючи мене, і постійно дивився туди, у той куток. Одного разу я прокинулась серед ночі і побачила, що Мур стоїть на підвіконні спиною до мене, а його погляд знову спрямований у той самий темний кут. Я вже хотіла покликати його, коли він різко вигнувся, зашипів і кинувся туди. Він ніби схопив когось, кусав повітря, виривався, ніби боровся з невидимим угодником. Я закричала. Він заумер, подивився на мене і повільно відступив. Тієї ночі я не спала. Зранку знайшла подряпини на стіні, ніби хтось дряпав її нігтями, а над подряпинами тонка лінія, схожа на слід від кіптями. Після того я викликала майстра, щоб перевірив, чи немає там тріщин або грибка. Він подивився, постукав по стіні і сказав: «Стіна глуха, але звук усередині дивний, ніби там порожнина». І справді, коли він приклав ухо, почув якийсь шурхіт. Того вечора я сиділа на підлозі поруч із Муром, дивилася у той кут і намагалася зрозуміти, що він бачить. Світло лампи ледь тремтіло, і раптом мені здалося, що тінь на стіні ворухнулась.
Я моргнула, і вона знову застигла, але кіт зашипів. Він повільно наблизився, лапою торкнувся підлоги біля кута, і в цей момент я почула дихання. Тихе, майже нечутне, але воно було. Із самого кутка, звідки не могло йти жодного звуку. Кіт загарчав, і щось темне, ніби прослизнуло по підлозі, відкинувши холодний протяг. Я увімкнула всі світлики, але нікого не побачила. Кіт ще довго стояв, настовбурчивши шерсть, потім повільно відступив і сів біля моїх ніг. Я хотіла втекти з квартири, але тоді подумала, якщо піду, що буде з ним? Тож я залишилась. Наступні дні тиша трималась. Я навіть почала думати, що все минуло, але одного ранку, коли прокинулась, Мура не було. Я шукала його всюди – шафи, кухня, під ліжком. І тоді побачила, що куток став темнішим. Не від тіні, від чогось іншого, густішого, чорнішого, ніж просто відсутність світла. Я підійшла ближче. У темряві промайкнули жовті очі, не котячі. Вони дивилися на мене, а потім зникли. Я втратила свідомість. Коли прийшла до тями, кімната була порожня, але на підлозі, біля того самого кутка, лежав кіхток Мура, його маленький чорний пазур. Відтоді я живу тут одна. Тінь у кутку стала постійною. Вона рухається, коли я не дивлюся прямо, іноді ночами я чую муркотіння, тихе, далеке, ніби з середини стіни. І тоді мені здається, що мій кіт не зник. Він просто залишився там, де тіні бачать нас раніше, ніж ми бачимо їх.